Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні я вам прочитаю оповідання Остапа Вишні із серії «Великі ростіть». Геометрія. Приємного прослуховування. Піфагорові штани. Назва, по-перше, вульгарна, а по-друге, вона не відповідає дійсному стану речей. Ну хто таки, скажіть, може пошити штани з катета або з гіпотенузи? Ми знаємо, що матерії, сукна чи шейвону на штани треба приблизно один метр. А скільки треба на штани катетів? А скільки гіпотенуз? Ніхто цього не скаже. Отже, піфагорові штани зовсім не штани, а геометрична теорема, що її винайшов і довів великий грецький математик Піфагор, що народився на острові Самосі, потім переселився в Південну Грецію, де жив у п'ятому столітті до нашої ери. Піфагорова теорема, як ви знаєте, полягає ось у чим. Сума площ квадратів, побудованих на катетах прямокутного трикутника, дорівнює площі квадрата, побудованого на гіпотенузі цього трикутника. Цією теоремою найбільше уславився Піфагор перед математикою, перед усім людством, і ніколи за це людство Піфагора не забуде. Васька Перепелицю Піфагор цікавив постільки, поскільки треба було знати і вміти довести його теорему перед учителькою геометрії Вірою Іванівною. І все! Більше Піфагор аж ніяк Васька Перепелицю не цікавив, а навпаки, непокоїв його. Та й справді, десь там, аж на острові Самосі, народився якийсь там Піфагор, вигадав аж у п'ятому столітті теорему, а ти тут страждай. Та ще й Віра Іванівна. Ти, перепелиця, подивись Піфагорову теорему, та не один раз подивись, бо ось-ось екзамени, а ти не дуже, Васю, її знаєш. Добре говорити Вірі Іванівні. Подивись, що вона, Віра Іванівна, центр нападу чи воротар. Що їй, Вірі Іванівні, болить, що вчора футбольна команда з вулиці Чкалова забила команді, де грає Васько, три голи, а Васькова команда їм нуль. Три нуль! Жарти вам! Добрі мені жарти, коли капітан Васькової команди Васько Недоберідзе плакав. Чесне слово, от такими сльозьми плакав.
А потім одібрав у Рубена Адмударяна воротаря бутси і кинув. Біжи додому в шкарпетках, партач! Холодно, Вано! Як же я побіжу? Та й мама. Що холодно? Що мама? А пропускати м'яч не холодно? А три нуль теж мама. І Васькові Вано підніс під самий ніс кулака. У штангу! Я тобі дам у штангу! Та коли Васькові, скажіть, будь ласка, робити оте саме, подивись, несправедлива Віра Іванівна. Екзамени. Хм, екзамени річ серйозна. Кому хочеться дістати переекзаменовку на осінь? Ціле ж літо тоді на нівець піде. А як іще крий доли на другий рік залишитися? А футбол хіба річ несерйозна? Кому хочеться діставати три нуль на користь супротивника? От і крутись, от і страждай! Дехто каже, що спочатку приготуй уроки, подивися вивчене, а потім і футбол можна. Але це так говорять, мабуть, не футболісти. Хоч візьміть, приміром, Вано Недоберідзе, капітан футбольної команди. Він і футбол грає, і вчиться непогано. Якось він так вміє. А у Васька так не виходить. Чому він і сам не знає. Однаково ж він із Вано ніби й уроки готує, тільки Вано спочатку вивчить урок, а потім у футбола тренується. А Васько спочатку тренується футбола, а потім учить уроки. А хіба це не все одно? Сама ж Віра Іванівна каже, що від зміни місця доданків сума не змінюється. Перед екзаменом Васько кріпко засумував. Ей, доведеться, мабуть, кинуть футбол, подумав Васько. Чого ти, Васю, такий сумний? Запитав його Рубен Амударян. Екзамени! Доведеться, мабуть, припинити футбол. За геометрію треба братися. Погано в мене, Рубене, з геометрією. Піфагорові штани на всі сторони равни, заспівав Рубен Амударян. Ти не смійся, Рубене, тут не до сміху. Віра Іванівна сказала, що як не візьмуся за геометрію, то може бути і погано. Погано, погано, перекривив Васька Рубен. Ти що, не знаєш, що робити? Ту саму Піфагорову теорему не можна хіба накреслити на долоні або на пальцях, та й основні теореми теж. Сяк так понамальовуємо, я тобі перед екзаменом допоможу.
Днів, мабуть, із сім сидів перед екзаменами Васько Перепелиця і все записував чорнильним олівцем на долонях і на обшлагах у сорочці теореми та аксіоми. Мало не всю геометрію за допомогою Рубена посписував та понакреслював. Е, викручусь, думав собі Васько Перепелиця. Іде Васько Перепелиця на екзамен з геометрії. Боязко, та проте він сам себе підбадьорює. Та невже провалюсь? Все ж у мене списано. І треба ж було Рубенові взяти до школи футбольного м'яча, щоб після екзаменів зразу на майданчик і в футбола. Раненько прийшли наші учні до школи. Екзамени ще за годину. А давай ударимо, Ваську! Крикнув Рубен і вдарив по м'ячу. Васько отбив. Підбігає ще кілька учнів. Літає м'яч по шкільному двору. От Рубен як ударить, гарматний удар. Васько хотів перехопити м'яча, а він його по руках. Як шарахне! Васько упав і руками в калюжу підхопився, як глянув на руки, так і вмер. Руки сині-сині, бо чорнильний олівець розсікся. Ну такі руки, хоч подрубай. А головне, м'ячем поперебивало усі перпендикуляри. Поперемішало катети з гіпотенузами, а з Піфагорової теореми наробило кваші. Як увійшов Васько до класу, як подивилася Віра Іванівна на руки, покивала головою та й опустила в журналі проти прізвища Васька Перепелиці коротенький перпендикуляр. Одиницю! Навіть не екзаменувала. Зате поставила, що хотів обдурити вчительку і цілу екзаменаційну комісію. Пропало у Васька Перепелиці літо. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за поширення, вподобайку, підписку. До нових творів.